Так, ну що, друзі, готуємо макове тісто. Тут ми вже підготували деко наше з пергаментом. Лимончик підготували, шість яєчок, молоко. Ну, це потім все. Маємо такий рецептик бабуськін. Поставили двісті грамулічок а, цукру. Вже збилося. І чотириста грам маку. двісті мілілітрів молочка. сто-сто п'ятдесят грам ізюмчику нам потрібно ще. Ну, але, в принципі, це на око. Дивіться вже на око. Тремо лимончик, цедру. Один буде достатньо, я думаю. Тільки цедру. І гарненько це все перемішуємо. Нашу таку смачну, гарну консистенцію. Ще трішки молочку. Ми покуштували, але трішки суховато. Ще давайте п'ятдесят мілілітрів молочка. Ну, а ви дивіться вже, як у вас по смаку. Нам суховато. Пів лимончика видавлюємо з цього, що терли цедру. Так, мак наш готовий. Ми вже поколотили гарненько все. Не забувайте все куштувати, щоб він був смачненький, не гіркий. І переходимо далі до іншого процесу. Робимо тістечко, відділяємо жовтки від білочків. Нам вже знайома ця тема по попередніх відео. Готовенько вже. Переходимо далі. Жовточки на вагу, цукрики. Цукор сипемо, ну, двісті грам до наших жовтків. Вскриваємо двісті грам маргаринчику. Всі двісті. Смачненьке таке.
Трішки більше, але це не біда. двісті мілілітрів молочка. Вбиваємо все. Цукор, яєчка і маргарин. Трішечки молочка, щоб гарно збилося. триста грам муки. Один порошочок для печива. І додаємо муки. І додаємо решту нашого молочка. І решту нашої муки. І таке гарненьке вийшло у нас. М-м-м. І починаємо намащувати а, свиним жиром наше деко, щоб гарненько все було, не прилипало до нас тістечко. Гарненько все змастили. Не маргарином, а свинським жиром. Маргарином це такі люди люблять таким штучним, а я не люблю маргарином. Я люблю, щоб все було смачно. Трішки обсипаємо мушки. І гарненько висипаємо наше тістечко.
І гарненько розправляємо. Щоб все рівномірно прилягло. І на нашу подушечку вже насипаємо мак. Смачненький мак. З ізюмчиком. І гарненько розкладаємо також мак. Рівномірно. Ставимо в духовочку гарненько. сто вісімдесят градусів, вверх-вниз. Тістечко із маком на сорок хвилин.
Гарненько збиваємо наші білочки. Дуже гарненько.
Блять. І до наших білочків п'ятнадцять ложок цукру додаємо. Гарненьке таке, гарненьке вийшло, так? І будемо виливати цю, як кажуть, білочки наші. Дуже гарно. Дуже гарно виглядає. І знову в духовочку. І знову в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Так, ну що, друзі? Друзі мої любі, вийняли ми вже з нашої духовочки. Гарненько, так? Дивіться, яка. Яка краса. Яка краса. Краса. Білочка застила. Дуже. Постараюся якось зняти вам м- в розрізі, але не знаю, тому що це на свято замовили а в мене, тому не знаю, чи вийде. Щас будемо, щас будемо, ау, гаряче. Щас будемо відкривати і дивитися, яке воно є бортики які, але це дуже смачно. Такий наше таке тістечко в розрізі. Дуже гарненьке. І розрізаємо на кусочки. Вуаля. Тож смачного всім.
А, тому не забувайте підписуватись на канал Юраейсвентура. В профілі є ссылочка. І доєднуйся до нашої спільноти, куховаримо, робимо гарні справи і радіємо життю. Чекаю всіх вас на своєму каналі.